Такі казкові результати – це взагалі у акнешників з закритими комедонами і з великими кістами і конглобатними рубцями. І нам треба скоротити лоскут, наприклад, живота, наприклад, лікті, колінки, внутрішня поверхня стегон або під сідницями дуже знижений тонус після схуднення.
Не, не те, що не можна терпіти. Любі друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми будемо продовжувати тему омолодження апаратного. І в продовження нашого відео з новинками в косметології та найкращих апаратів. Сьогодні я у місті Київ, і сьогодні я знаходжусь в клініці Фармоза з Наталією. Ви дуже любите відео з Наталією, тому що там дуже цікаво, дуже багато науки, і Наталя дуже класно розповідає. Тому сьогодні я прийшла з запросом Morpheus. Я майже два роки наблюдаю, якось боюсь зробити, але мені дуже цікаво, що це за апарат, і сьогодні я прийшла розібрати, що це таке. Мені здається, що це дуже больно, дуже червоне обличчя потім, і якось є таке, як страх, що буде. Тому давайте сьогодні будемо розбирати, що це за Morpheus. Наталя.
Добрий день, наші шановні і любі глядачі. Сьогодні буде розповідь про Morpheus. Це радіохвильовий ліфтинг, але голковий. В світі це дуже відома технологія, вона використовується в Америці, в Канаді, в Ізраїлі. Взагалі це ізраїльський апарат. Ми використовуємо його максимальну модифікацію разом з ай пі ел і разом з діолезом. Що можна сказати про Morpheus? Він іде на голову вище інших технологій, тому що він вперше почав використовувати технологію, де використовується мікрогольчата ер еф, але на кожній голочці радіохвилі не проникає по всій поверхні голочки, а тільки на кінчику. І це дуже важливо в плані травматизації. Якщо, допустимо, ми вставили голки, да, знеболили шкіру, вставили голочки, нажали на педальку, пішла радіохвиля, теплове пошкодження на грані мікро, так називається мікронекроз. Да? Тобто йде теплова коагуляція білка, білок е, скорочується і потім він евакуюється в вигляді корочки, але в нас замість нього формується нова білкова тканина, по суті, це новий колаген. Тобто, якщо шкіра розтягнута, взяти для прикладу шкіру курки, коли ми опалюємо її, після того, як пощипали, вона скорочується. От і так у нас виходить як Морфеус. Тобто шкіра скорочується, але тому що навколо голки немає дуже великого розповсюдження тепла, в нас немає травматизації навколишніх тканин, а тільки того міліметру, який пошкоджує. Але за рахунок того, щоб кожна голочка, а їх двадцять чотири голочки, От є насадка Morpheus, тут є двадцять чотири голочки для обличчя, а є ще сорок голочок для тіла. От чотири міліметри ми використовуємо глибину тільки завдяки тому, що голочка вся ізольована, тільки кінчик. Тобто він достає дерму. Дерма в нас має, ну, розполагається на різній глибині в залежності від товщини шкіри. Наприклад, очі міліметр, тут два міліметри, тут три, тут чотири. Тому ми доходимо до самої найбільшої глибини тільки в нижньої третини обличчя. А далі знову у нас міліметр, два міліметри, але не більше. Тобто нам не, ми не повинні заходити нижче дерми, щоб не спровокувати рубцеві зміни. Тканина навколишня не нагрівається, немає довгої реабілітації, почервоніння, набряку, тому що вся голочка не нагрівається. Нагрівається тільки її кончик. Картриджі обов'язково йдуть стерильні. Шкіра повинна робитися в медичних умовах, де є стерилізація, де ми обробляємо шкіру і вставляємо стерильний разовий картридж. Це дуже важливо. Багато клінік можуть виконувати Morpheus по-різному. У мене є пацієнти, які приходять і кажуть, я до цього робила Morpheus, я до нього дуже скептично відношусь, тому що я не бачила результатів. І коли ми починаємо робити новий курс Morpheus, вони бачать, що в нашій клініці ми робимо зовсім по-іншому. Ми проходимо одну зону декілька разів, ми не робимо пропуски, ми кожен раз заступаємо на тридцять на сімдесят відсотків від попереднього кроку. Тому це дуже важливо, якщо в нас є дуже перерозтягнута шкіра і нам треба скоротити лоскут, наприклад, живота, лікті, колінки, внутрішня поверхня стегон, або в нас є під сідницями дуже знижений тонус після схуднення, то Morpheus буде дуже класно скорочувати. Але для тіла ми використовуємо сорок голочок, і вони заходять трошки нижче. Є спеціальний режим, де ми можемо бити радіохвилею декілька разів. Сама формула виконування процедури може бути зовсім різна. Ми можемо проходити з пропусками, ми можемо проходити часто, ми можемо проходити на різній глибині, і ми можемо проходити ще по декілька разів радіохвилі на одному місці. І від, від цього залежить, яку зону ми можемо так робити. Наприклад, очі ми так робити не будемо, да, ми там делікатно працюємо, але шкіра живота, плотна шкіра лікті, ми будемо працювати більш глибше і з багато повторюваннями. Ще залежить, яку кількість джоуль енергії буде виставляти лікар. Якщо ми бачимо товсту шкіру і дуже велику глибину, ми будемо вставляти дуже велику кількість джоулів. Наприклад, один міліметр ми ставимо десять джоулів, два міліметри ми ставимо двадцять джоулів. Тобто, чим глибше ми поглиблюємося, тим більше ми можемо пошкоджувати. І тоді лоскут Шкіра буде скорочуватися в залежності від не тільки техніки виконування, а й ще від того, скільки джоулі ставиться. Але чим більше джоулі, тим больніше для пацієнта, тим, але ця технологія дозволяє робити різні протоколи для різного типу тканин. Наприклад, шкіра плотна, пориста після акне з рубцями, да, і з фіброзом, і шкіра тонесенька, ніжна, така пергаментна, як пергаментна бумага, у шкіра курільщиків, да, у кого є киснева недостатність, вона дуже погано реабілітується. Ми не будемо робити такі жорсткі протоколи. От з чим можна порівняти ці джоулі? Коли ми працюємо, наприклад, ербією лазерною шліфовкою з рубцями, ми ставимо максимально чотири джоуля. А тут у нас голочка чотири джоуля, сорок джоулей. Тобто це набагато сильніше, ніж лазерне шліфування, але воно торкається тільки одного міліметра на глибині, де у цієї людини розполагається дерма. Тому це дуже важливо зробити ту кількість джоулей на тій глибині, а це вже професійний глаз, це вже набуте. Тут треба, я вважаю, бути як мінімум дерматологом з великою стажем, щоб розуміти, де що розташовується і на які апаратні процедури, як може реагувати та чи інший тип шкіри.
Наташа, я зрозуміла, що не дуже все зрозуміло, тому що такі складні питання, але я зрозуміла одне, що дуже важливо, хто робить процедуру. Morpheus – це класно або не класно, важливо, хто робить Morpheus, які руки. Наташ, а от якщо почати з такого найголовнішого, все ж таки, для кого Morpheus показан, які проблеми цей апарат може вирішити?
Такі казкові результати – це взагалі у акнешників з закритими комедонами і з великими кістами і конглобатними рубцями. Тобто для таких пацієнтів, от це таке ну, неожиданний, да, ответ, відповідь, але для таких пацієнтів майже нічого немає, крім ретиноїдів. А Morpheus, він е, касається цієї кісти, розжижає температурою, скорочує е, цю капсулу, яка знову наповниться, і ці такі акнешники, які з такими глибокими білими закритими кістами, з конглобатними закрученими старими рубцями, це найкращий приклад, коли ми бачимо за декілька процедур зовсім іншу шкіру. По-друге, це атрофічні рубці, тобто мінус тканина. По-третє, це вже найбільш широке використання, це зморшки, це зайва шкіра, коли в нас зменшується
Зайва шкіра, можливо.
нижня третина, середня третина, коли ми не можемо там обколоти, допустим, Великої кількості або малої кількості філерів, тому що вони будуть набирати воду, для них є свої покази, да, свої точки, то ця частина в нас залишається без лікування. То ми використовуємо Morpheus для скорочення цієї шкіри і для стимуляції нового колагену, який дуже погано виробляється в цій зоні, якщо ми не стимулюємо апаратками.
А я ще читала щось про розширені пори, як і чому цей апарат робить, робить їх вужчими або менш помітними.
От пора, це, вона може йти на дуже велику глибину, там до міліметр, два міліметри. І тут якраз достає Morpheus на дуже велику глибину завдяки своїй довжини голочки. І ми якраз припікаємо ну, основання цієї пори, і вона скорочується і заростає новим колагеном, тобто вона і піднімається, стає короткою на поверхні, і вона стає вужчою. Але для цього ми застосовуємо дуже легкий протокол, легесенький, без многократних повторів, тому що а, тут немає великої проблеми.
Угу.
І ще дуже класно використовувати для розтяжок і для зайвої шкіри, яка залишилася після схуднення, після народжування дітей. Допустим, людина дуже багато займається спортом, вона підсушена, але в неї є зайва шкіра, і це дуже класно працює не тільки для вікових пацієнтів, а й для молодих пацієнтів, у якого просто з'являється зайва шкіра на ліктях, на колінках та на животі.
Які розтяжки може прибрати цей апарат? Часто є свіженькі розтяжки там після пологів, наприклад, а є старі розтяжки.
Ну, в дерматології вважається, що різниці немає, тому що якщо порвався колаген, він уже порвався. Свіженький просто мають ще судинний компонент в своєму а, складі і, можливо, ще гарний кровообіг дасть трошки скорочення, в них більше шансу, бо да, більш швидко. В старих розтяжках вже немає того судинного компоненту і вони білі, але це вже порваний колаген, і різниці немає. Що нам потрібно а, зробити? Дуже класно при розтяжках робити. Чому? Тому що глибина їх дуже велика, а тут дозволяє чотири міліметри якраз проходити по розтяжкам, коагулювати шкіру, вона скорочується, заміняється на новий колаген і починає витісняти поверхню розтяжки. На тому етапі ми можемо додати, допустимо, ербію фракційну шліфовку, де ми просто верхушку розтяжки відшліфовуємо, а там всередині сама шліфовка не дає такої стимуляції колагену, а Морфеус нам дає. Тобто всередині в нас вже буде плотна шкіра, яка потрошки підштовхує поверхню, а цю поверхню, щоб просто пришвидшити Регенерацію ми просто можемо додати лазерну шліфовку і все.
Що стосується шкіри на шиї, які проблеми Morpheus може вирішувати?
Шкіра шиї, вона дуже тонка, в неї тонка дерма, і ми там не можемо застосовувати, як це не, ну, не прискорбно було, що дуже багато реклами, там полімолочка активно, активно гідроксіапатит. Це дуже агресивні методики, які можуть впливати на побічну дію після них. А Morpheus ми використовуємо на шиї буквально один міліметр, ми стимулюємо колаген, і це найбільш швидка реабілітація без стопроцентних побічної дії, яку ми можемо спостерігати. Допустимо, якщо ми використовуємо лазерне шліфування, ми можемо спровокувати пігментацію в такій тонкій шкірі, да, бо там дуже близько до шкіри е, розполагаються меланоцити, а Морфеусом ні. Тому це найкращий метод, іноді з паралельним виключенням праці м'язів шиї, платізми, тому що вони можуть тягнути шкіру ще донизу. Тобто ми комбінуємо методики, але Morpheus – це основна методика. І також така дрябла шкіра декольте з дуже сильним фотопошкодженням, коли на неї є пігментація, ми використовуємо ай пі ел-ку, той же фірми InModion, що Morpheus, а коли в нас розтягнута шкіра з заломами, така стареча, фотопошкоджене, зневоднення, то ми використовуємо стимуляцію Морфеусом теж на одному міліметрі. В основному протипоказами є місцеві порушення, герпес, піодермія, якісь порушення цілісності тканин, вагітність із загальних протипоказів, або якщо місцево є якісь аутоімунне порушення, наприклад, там келоїдний рубець. Якщо є аутоімунний тиреоїдит, то роблять взагалі на сусідніх ділянках, не намагаючись нагрівати, але там нагріву сильного немає, в ділянці щитоподібної залози. Але враховуючи, що зараз аутоімунний тиреоїдит у кожного другого, і я бачу, як роблять дуже велику кількість апараток, яка не як Morpheus, а, допустим, СМАС-ліфтинг, яка доходить до вже м'язового шару, то там вже дуже близько щитоподібна залоза, тобто цього точно не можна робити при аутоімунних захворюваннях, які, я наголошую, почти є у кожного, кожної людини, тому цю зону Морфеусом краще обходити, тому що він діє тільки локально. Тобто міліметр сюди, міліметр сюди ми можемо відходити. Коли ми робимо СМАС, там розповсюдження енергії йде більше і на навколишню зону.
Це дуже важливо розуміти, локалізований е, луч якоїсь апаратки чи не локалізований.
Як часто і який все ж таки курс треба робити цього апарату?
Ну, максимальний протокол е, стосується шкіри зайвої, і він використовує м, ця раз на місяць, раз в півтора місяці, але ми перші результати побачимо через місяць, тому що колаген раніше не може простимулюватися. Тому ми можемо бачити перші дні натягнутість за рахунок невеликої набряклості, а вже сама стимуляція істина по фоткам вже починається з місяця. Особливо навіть якщо людина, в нас є такі люди похилого віку, які роблять, вони бояться пластичних операцій за наркозу, тому що в них є серцево-судинне захворювання. Ми робимо їм верхні та нижні повіки, і ми навіть вони не можуть собі дозволити ходити кожен місяць, вони ходять раз на три місяці. І ми через три місяці, коли зустрічаємо, фотографуємо зону, наприклад, очей, да, зайву шкіру, то вона вражає, що тобто за три місяці колаген продовжує стимулюватися. Він починається від місяцю і стимулюється місяці три. Так же відбувається, коли ми робимо фракційну шліфовку. Тільки різниця, от, допустим, якщо от завжди якийсь апарат треба порівняти, щоб зрозуміти, що сильніше, що слабіше. Немає той кращий, той поганіше. Да? А, завжди ми порівнюємо проблему і на яку глибину з цією проблемою треба працювати. От, наприклад, якщо ми беремо фракційну шліфовку, вона стосується двох міліметрів і невеликого нагріву, але по всій точці, як іде, да, енергія, а тут тільки на кінчику. То, допустим, фракційна шліфовка для верхніх та нижніх повік у вікових пацієнтів буде більш агресивніша, ніж Морфеус. Чому? Тому що тільки точка на глибині одного міліметра і локалізована. Тому стимуляція навіть після тої методики йде два-три місяці, ми бачимо по пацієнтам з акне, а після Морфеуса стимуляція йде мінімум три місяці. Но ми її повторюємо для чого? Для того, щоб попасти в інші точки, в які ми не попали за перший раз, щоб більш, більша площина була задіяна. Не дивлячись на те, що ми робимо з перекриттям на сімдесят відсотків, все одно ми не попадаємо міліметр в міліметр від попереднього пошкодження.
Тобто найкраще все ж таки зробити декілька разів підряд, а потім можна робити там раз на рік, наприклад.
Да-да-да, шкіра скоротилася, ми по фотки побачили, я обов'язково покажу фотографії своїх пацієнтів, і ми можемо там побачити, як класно скорочується, і людині не треба переживати там загальний наркоз, іти на операцію. Для них це вихід. Особливо дуже важливо, щоб шкіра простимулювалася, Це стосується всіх наших попередніх інтерв'ю, який в нас ферритин, який в нас білок. Тобто, якщо в нас нього немає, за рахунок чого вона буде стимулюватися? Ми пошкодження зробили, а відповідь буде мінімальна.
Це те, що я хотіла запитати, тому що я коли готувалась до цього інтерв'ю, я читала, що якщо недостатньо білку, там, колагену, то ця процедура може не дати того ефекту, тому дуже часто пишуть, що я не побачила ефекту. Розкажіть тоді, що треба знати, які аналізи здати, або якщо доктор повинен щось питати, щоб дійсно ця процедура була ефективною.
Регенерація наша, тобто відновлення до шкіри, яка вона має бути генетичною, вона залежить, перше, від судинок, по-друге, наскільки велика кількість кисню прийде, щоб був правильний метаболізм з цією судинкою. По-третє, скільки в нас білку буде тут в крові, і кров приносить нам білок. І залежить від різних факторів росту. І в нас в шкірі, в тромбоцитах закладені факт, і фібробластах фактори росту і ділення фібробластів, судинок, нових нервових закінчень. Тобто, щоб вони розвилися, і наша задача їх кількість підвищити в цій зоні, де йде регенерація, для того нам треба стимулювати. Нам, по-перше, треба приймати амінокислоти. В їжі у нас, якщо навіть це веган, в нас повинна бути все одно е, е, правильна кількість білку, е, перераховуючи на вагу тіла пацієнта. В нас повинні бути місцеві процедури, які можуть стимулювати регенерацію і збільшити кількість цих пептидів, білків своїх, які будуть давати сигнал розвиватися новим нервам, судинкам, а це екзосоми. Це е, плазма, своя кров збагачена тромбоцитами, там ці білки є. І це, мабуть, дві таких сильних технології, які ми можемо використовувати після Морфеуса, як покривати зразу, так і використовувати через два тижні, через три тижні. Коли починається активний процес регенерації, спочатку шкіра загоюється і вона збрасує ці некритичні тканини. Потім починає розвиватися судинки. І от, щоб їх більше розвилися, для цього і колять і регенеративним. На сьогоднішній день самим таким ефективним вважається екзосома, це сигнальні білки, і плазма збагачена фібрином та тромбоцитами. Воно дуже допомагає регенерувати, особливо віковим пацієнтам, в кого своїх дуже багато цих білків виробляється у молодих людей, але у похилого віку мало.
Ну, після цієї процедури ви кожному пацієнту назначаєте колаген, наприклад, пити
Так, ми кожному удвоюємо цей колаген.
до, до дозування?
Да, дозування, тому що колагену, звичайно, людині потрібно на щоденна, це одна, вона розпиляється на сустави, м'язи, судинки, на всі ці м'язи, а тут нам потрібна двойна доза.
Угу.
Да, двойна доза, але по пацієнту дуже видно, він це виконує чи ні, і якість колагену.
Угу. Ну, якість колагену. Колаген повинен бути японський.
І, і він вже трипептидний має бути, mm-hmm. да, він вже пептиди вже готові, сигнальні білки мають бути в ньому.
Угу. А я сьогодні заходжу в вашу клініку, і виходить дівчина з червоним обличчям. І я одразу питаю, що Morpheus? Вона каже, так, роблю постійно і дуже-дуже в неї гарні результати постакне і то, те, що ти казала, рубців. Ну, я все ж таки хочу спробувати. <laughs> Дуже так убедительно Наташа розповіла ти. Тому давайте зараз ще подивимося, і я вам дійсно скажу, больно чи це ні. Тому що я знаю, що моя, моя подруга, яка мені розповіла про цей апарат в Лос-Анджелесі, вона каже, що в них є якась проблема з обезболюванням. Тому в них це дуже больно, тому що не всі креми в них можуть використовуватись. Я гадаю, що в Україні все ж таки дуже гарні ви креми, да, використовуєте, тому це не так больно.
А, ні, крем аплікаційний наносимо на годинку і там вже робимо. Але треба, ну, якщо люди, допустимо, роблять внутривенний наркоз, да, а, ну як можна його робити кожен місяць?
Mm. Ні, не можу.
Якщо людина, наприклад, зважилася на багато зон за один раз, допустим, там чотири картриджі, там ноги, коліна, живіт, лікті, руки, коли після схуднення, да, з'являється, то це ще можна зрозуміти, тому що витерпіти за один раз, хоча можна розтягнути, там кожен тиждень робити якусь нову зону.
Угу. Угу.
Але кожен місяць робити е, наркози, я вважаю, що як мінімум для цього має бути здорове серце і серцева судинна система.
Угу.
А тут ми використовуємо цю технологію, щоб мінімально нашкодити.
Угу.
І треба ще розуміти, е, біль – це відповідь на нагрів. Ми можемо зменшити кількість джоулей, ми можемо зменшити їх не на протокольну, а на зменшену, і тим самим зменшити болючість. Але сама болючість і сам сигнал біль – це вже додаткова регенерація, це все додаткова стимуляція наших білків.
Біль – це добре.
Да.
Покажемо.
Спробуємо, да.
И на кончике еще огромное количество энергии.
Ну що, вас вітає сеньор Помідор. Я не знаю, як на відео, але, в принципі, дуже таке червоне, не, не дуже червоне, так?
Ні-ні-ні, сосудиста реакція така невелика.
Ну, больно, але не, не те, що не можна терпіти. Нормально.
Швидко зробила, пів обличчя було більш-менш, а найбольніше внизу, там, де голочки проходять до чотирьох міліметрів, але це буквально займає хвилин вісім, і вісім хвилинок зазвичай всі терплять, але почервоніння буде ще дві годинки, потім воно зникне, бо я з таким почервонінням навіть консультацію веду, коли собі роблю Морфеус.
Угу.
А так, реабілітація кірочок на обличчі зовні не буде, вони будуть внутрішні, вони будуть відчуватися при тактильному рухах, а на шиї будуть незначні такі кірочки, як після автозагара окрашені зафарбовані пори, і все.
Угу. Угу. Тобто завтра буде вже не червоне обличчя і, і не буде якогось набряку.
Не червона, да. Через дві годинки не буде. Ми нанесли Biologic Toleskin, він зараз можна тільки стерильні легенькі сироватки, а з завтрашнього дня можна буде вже наносити біоцел, сироватки з амінокислотами.
Угу. Дякую.
Да.
Дякую. Якщо ви хочете в майбутньому такі експертні відео, то, будь ласка, напишіть в коментарях там щось, що вам було цікаво. І не забувайте ставити лайк, тоді відео набирає більше і більше переглядів. І дякую вам за це. І тобі дякую.
Слава Богу.